Флісок. Вага мішечка 8 кг, ціна 4,5 євро за кілограм. І почнемо ми з ось такої класної фліски, в якій присутній капюшончик. Ось такий з балоновою підкладочкою, в досить такому великому розмірі XL. Прям тедік-тедік. Такий як анорак навіть трішки. Далі це у нас буде ось така сіренька. Також тут з балоновою такою підкладочкою папая, 18 європейський розмір. Класнюча. Далі у нас буде ось така червона. Також досить такого великого розміру, розмір L. Далі ще один буде тедік в класному кольорі хакі. Просто гляньте на цю бомбезну кишеньку. Фліски всі в класному стані, адже це перший сорт, розмір такої буде елічка. Далі у нас буде ось така голубенька жилетка від Рігати. Також розмір 18. Якщо перевести на наш, то це десь плюс-мінус 50. Ще одна буде ось така сіренька. Вона така йде як термо. В маленькому розмірі. Розмір есочка. Так, далі буде ось така червона. Облягаюча, розмір десяточка. Ну, маленький, S, XS. Далі. Ось така смарагдова. Також замочок до половини. Вона геть новесенька з етикеточкою. Розмір L. Далі в нас буде велюрова. Велюровий такий світшотик від Primark. Також гарнесенький. Так, щось голубеньке, знову рігата. Але це вже буде повноцінна ось така голубенька фліска. Розмір 46. Далі. Чоловіча. Ось така колір мокрого асфальту. Знову рігата. Розмір емочка. Далі щось рубчик з високим комірцем. Також іде такий, як світшотик в темно-синьому кольорі. Розмір дивимось, це у нас буде елічка. Так, далі буде ще один тедік, такий жіночий, сіренький. Розмір не вказаний, але я думаю, есочка, ну максимум емочка. Далі якась велюрка. О, клас, велюровий світшотик. Дуже милий. Розмір не пише. Не пише. Я думаю, S, М також. Далі. Вже дивимося цілий мішечок. Це знову буде такий тедік в маленькому розмірі. Так, надіюсь, хоч тут розмір пише. 12.
Далі синенький. О, синенька флісочка повністю на замку. З такою нашивочкою, розмір XL. Так, ще одна ось така бежева на замку. Також теді-теді такого ніжного персикового кольору. Розмір не вказаний, але великий. Ну, тобто це XL така повноцінна. Далі. Баклажанова. Вона буде не такою плотною, як попередні. Треспас, розмір емочка. Далі в нас в шоколадному кольорі. Ой, це у нас такий мультяшний світшотик. Від Disney, розмір 2XS. І остання, ні, передостання. Ні, остання. Просто вона така плотна, як курточка. Блін, класно. Ось така на застібочках великого розміру. Плюшево плюс плюшево, розмір L. Ну, тут більше, ніж L. LXL. Все, ми з вами розглянули цілий мішочок флісу, вага 8 кг, ціна 4,5 євро за кілограм. Тому для замовлення звертайтесь до будь-кого з наших менеджерів і забирайте цей мішочок за дуже вигідною ціною. Багато тедіків, багато рігати, хороші великі розміри та середні. Тому чекаємо вас у вайбері.